Я дав хлопчикові поїсти сухарів і випити ковток вина з хазяйського запасу, про який я вже говорив. Потім ми підтяглися ближче до землі і, зіскочивши у воду, попрямували до берега вбрід, не взявши з собою нічого, крім зброї та двох глеків для води. Я не хотів віддалятися від берега, щоб не випустити з очей баркас, побоюючись, щоб вниз по річці до нас не спустилися дикуни у своїх пірогах, але Ксурі, помітивши низинку, на відстані приблизно однієї милі від берега, побрів туди з глеком. Раптом я побачив, що він біжить назад до мене. Подумавши, чи не погналися за ним дикуни, або чи не злякався він хижого звіра, я кинувся до нього на допомогу, але, побігши ближче, побачив, що через плече у нього висить щось велике. Виявилося, що він убив якусь тваринку на зразок нашого зайця, але іншого кольору і з довшими лапами. Ми обидва раділи цьому успіху, і м'ясо убитої тварини виявилося дуже смачним. Але головна радість, з якою біг до мене Ксурі, була та, що він знайшов хорошу прісну воду і не бачив диких людей. Потім виявилося, що нам не треба було так клопотатися, щоб дістатися прісної води. В тій самій річці, де ми стояли, тільки трохи вище, вода була абсолютно прісною, оскільки приплив заходив у річку не особливо далеко. Отже, наповнивши наші глеки, ми влаштували бенкет з убитого зайця і приготувалися продовжувати путь, не побачивши в цій місцевості ніяких слідів людини. Оскільки я вже побував одного разу в цих місцях, то мені було добре відомо, що Канарські острови і острови Зеленого мису знаходяться недалеко від материка. Але тепер у мене не було з собою приладів для спостережень, і я не міг визначити, на якій широті ми знаходимося. З іншого боку, я не знав точно або принаймні не пам'ятав, на якій широті лежать ці острови. Таким чином мені невідомо було, де їх шукати і коли саме потрібно повернути у відкрите море, щоб попрямувати до них. Знав би я це, мені було б неважко добратися до якого-небудь із них. Але я сподівався, що якщо я буду триматися берега, поки не дійду до тієї частини країни, де англійці ведуть берегову торгівлю, то я, напевно, зустріну яке-небудь англійське купецьке судно, що здійснює свій звичайний рейс, яке нас підбере.
За всіма моїми розрахунками, ми знаходилися тепер проти тієї берегової смуги, що тягнеться між володіннями марокканського султана і землями негрів. Це пустельна безлюдна область, населена лише дикими звірами. Негри, боячись маврів, покинули її і пішли далі на південь, а маври вважали невигідним селитися тут через неродючі ґрунти. Точніше ж, що тих і інших розполохали тигри, леви, леопарди та інші хижаки, які водяться тут в незліченній кількості. Таким чином, для маврів ця область була тільки місцем полювання, на яке вони збираються цілими арміями, по дві, по три тисячі чоловік. Тому не дивно, що протягом мало чи не ста миль ми бачили вдень лише пустельну безлюдну місцевість, а вночі не чули нічого, крім завивання і ревища диких звірів. Двічі в денні години мені здалося, що я бачу вдалині пік Тенеріфе, найвищу вершину гори Тенеріфе, що на Канарських островах. Я навіть пробував повертати в море з надією добратися туди, але обидва рази супротивний вітер і сильне хвилювання, небезпечне для мого вутлого суденця, примушували мене повернутися назад, тож я врешті вирішив не відступати більше від мого первинного плану і триматися вздовж берегів. Після того, як ми вийшли з гирла річки, я ще декілька разів змушений був приставати до берега для поповнення запасів прісної води. Одного разу, раннім ранком, ми стали на якір під захистом досить високого миска і чекали повного припливу, який уже починався, щоб дійти ближче до берега. Раптом Ксурі, у якого очі були, видно, більш зоркі за мої, тихенько гукнув мене і на моє питання сказав, що нам краще відійти далі від берега. Ви погляньте, який страшний звір лежить ген там, на пагорбі, і міцно спить. Я поглянув, куди він показував, і дійсно побачив страховище. Це був величезний лев, що лежав на схилі берега в тіні навислого горба. Послухай, Ксурі, сказав я, іди на берег і вбий цього звіра. Хлопчик перелякано поглянув на мене і промовив: мені? Убити його? Так він же мене в одну мить заковтає. Проковтне, цілком хотів він сказати. Я нічого йому не заперечив, наказав тільки не ворушитися, взявши найбільшу рушницю, що майже дорівнювала мушкету за калібром, я зарядив її двома шматками свинцю і добрячою кількістю пороху, в другу я вкотив дві великі кулі, а в третю, у нас було три рушниці, п'ять менших куль.
Узявши першу рушницю і гарненько прицілившись звірові в голову, я вистрілив. Але він лежав у такій позі, прикривши морду лапою, що заряд влучив йому в лапу і перебив кістку вище коліна. Звір з гарчанням схопився, але, відчувши біль в перебитій лапі, зараз же звалився, потім знову підвівся на трьох лапах і так жахливо заревів, що я такого в житті своєму не чув. Я був трохи здивований тим, що не влучив йому в голову. Однак, не гаючи жодної хвилини, взяв другу рушницю і вистрілив звіру навздогін, оскільки він зашкутильгав було геть від берега, цього разу заряд влучив просто в ціль. Я із задоволенням побачив, як лев упав і, видаючи якісь слабкі звуки, став корчитися в боротьбі зі смертю. Тут Ксурі набрався хоробрості і став проситися на берег. Гаразд, іди, сказав я. Хлопчик зістрибнув у воду і поплив до берега, працюючи однією рукою і тримаючи в іншій рушницю. Підійшовши впритул до розпростертого звіра, він приставив дуло рушниці до його вуха і ще раз вистрілив, доконавши його таким чином. Дичина була знатна, але неїстівна, і я дуже шкодував, що ми витратили марно три заряди. Але Ксурі заявив, що він дечим поживиться від убитого лева, і коли ми повернулися на баркас, попросив у мене сокиру. Навіщо тобі сокира? Спитав я. Відрубати йому голову, відповів він. Однак голову відрубати він не міг, а відрубав тільки лапу, яку і притягнув із собою. Вона була жахливих розмірів. Тут мені спало на думку, що, можливо, нам придасться шкура лева, і вирішив спробувати зняти її. Ми відправилися з Ксурі на роботу, але я не знав, як за неї взятися. Ксурі виявився набагато вправнішим за мене. Ця робота зайняла у нас цілий день. Нарешті шкура була знята. Ми розтягли її на даху нашої каютки. Днів через два сонце просушило її, і згодом вона служила мені за постіль. Після цієї зупинки ми ще днів десять-дванадцять продовжували тримати курс на південь, намагаючись якомога економніше витрачати наш запас провізії, що починав швидко вичерпуватися, і сходячи на берег тільки за прісною водою.
Я хотів дійти до гирла Гамбії або Сенегала, або взагалі до якої-небудь стоянки недалеко від Зеленого мису, оскільки сподівався зустріти тут яке-небудь європейське судно. Я знав, що якщо я його не зустріну, мені залишиться тільки або вирушити на пошуки островів, або загинути тут серед негрів. Мені було відомо, що всі європейські судна, куди б вони не прямували, чи до берегів Гвінеї, в Бразилію або Ост-Індію, проходять повз Зелений мис або острови з тією ж назвою. Словом, я поставив свою долю на цю карту, розуміючи, що або я зустріну європейське судно, або загину. Отже, ще днів десять я продовжував здійснювати свій намір. Тут я став помічати, що побережжя олюднене. У двох-трьох місцях ми бачили на березі людей, які у свою чергу дивилися на нас. Ми могли також розрізнити, що вони були чорні, як смола, і голі. Один раз я хотів було зійти до них на берег, але Ксурі, мій мудрий порадник, сказав: «Не ходи, не ходи». Проте я став триматися ближче до берега, щоб можна було розпочати з ними розмову. Вони, мабуть, зрозуміли мій намір і довго бігли вздовж берега за нашим баркасом. Я помітив, що вони були неозброєні, крім одного, що тримав у руці довгу тонку палицю. Ксурі сказав мені, що це спис, і що дикуни метають списи дуже далеко і надзвичайно влучно. Тому я тримався на деякій відстані від них і розмовляв з ними знаками в міру мого вміння, прагнучи головним чином дати їм зрозуміти, що нам потрібна їжа. Вони, у свою чергу, стали робити мені знаки, щоб я зупинив свій човен і що вони принесуть нам їстівного. Як тільки я спустив вітрило і ліг у дрейф, два чорношкірих побігли кудись у глиб країни і через півгодини або й менше принесли два шматки в'яленого м'яса і трохи зерна якогось місцевого злаку. Ми не знали, що це було за м'ясо і що за зерно, однак виявили повну готовність прийняти і те й інше. Але тут виникло нове питання – як отримати все це? Ми не відважувалися зійти на берег, боячись дикунів, а вони, у свою чергу, боялись нас не менше. Нарешті вони придумали вихід із цього становища, однаково безпечний для обох сторін. Склавши на березі зерно і м'ясо, вони відійшли далі і стояли нерухомо, поки ми не переправили все це на баркас, а потім повернулися на колишнє місце.
Ми дякували їм знаками, бо нам було більше нічим віддячити. Але в цей самий момент нам трапилася нагода зробити їм велику послугу. Не встигли ми відійти від берега, як раптом з-за гір вибігли два величезних звірі і кинулися прямо до моря. Один із них, як нам здавалося, гнався за іншим. Чи був це самець, що переслідував самицю, чи гралися вони між собою, або гиркалися, ми не могли розібрати, як не могли б сказати й того, чи було це звичайне явище в тих місцях, чи винятковий випадок. Я думаю про те, що останнє було ревніше, оскільки, по-перше, хижі звірі рідко з'являються вдень, а по-друге, ми помітили, що люди, які були на березі, особливо жінки, страшенно перелякалися. Тільки людина, що тримала спис чи дротик, залишилася на місці, інші кинулися бігти. Але звірі летіли прямо до моря і не робили спроби напасти на негрів. Тварини кинулись у воду і стали плавати, немов купання було єдиною метою їх появи. Раптом один із них підплив досить близько до баркаса. Я цього не чекав, проте, зарядивши скоріше рушницю та наказавши Ксурі зарядити дві інші, я приготувався зустріти ворога. Як тільки він наблизився до нас на відстань рушничного пострілу, я спустив курок, і куля влучила йому просто в голову. В ту ж мить він занурився у воду, потім випірнув і поплив назад до берега, то зникаючи під водою, то знов з'являючись на поверхні. Він, мабуть, боровся зі смертю, захлинаючись водою і стікаючи кров'ю з смертельної рани, і, не допливши трохи до берега, здох. Неможливо передати, до чого були вражені бідолашні дикуни, коли почули тріск і побачили вогонь рушничного пострілу. Деякі з них трохи не померли зі страху і попадали на землю, наче мертві. Але, бачачи, що звір пішов на дно і що я роблю їм знаки підійти ближче, вони підбадьорилися і увійшли у воду, щоб витягнути вбитого звіра. Я знайшов його за кривавими плямами на воді і, закинувши на нього мотузку, перекинув її кінець неграм, а ті притягли його до берега. Тварина виявилася леопардом рідкісної породи, з плямистою шкурою надзвичайної краси. Негри, стоячи над ним, здіймали вгору руки на знак подиву. Вони не могли зрозуміти, чим я його вбив.
Інший звір, переляканий вогнем і тріском мого пострілу, вискочив на берег і втік назад у гори. За дальністю відстані я не міг розібрати, що це був за звір. Тим часом я помітив, що неграм дуже хочеться поїсти м'яса вбитого леопарда, і вирішив влаштувати так, начебто вони отримали його в подарунок від мене. Я показав їм знаками, що вони можуть узяти його собі. Вони дуже дякували мені і, не гаючи часу, взялися до роботи. Хоч ножів у них не було, однак, орудуючи загостреними шматочками дерева, вони зняли шкуру з мертвого звіра так швидко і вправно, як ми не зробили б це і ножем. Вони запропонували мені м'ясо, але від м'яса я відмовився, зробивши їм знак, що віддаю його їм, а попросив тільки шкуру, яку вони мені віддали дуже охоче. Крім того, вони принесли для мене новий запас провізії, набагато більший від попереднього, і я його взяв, хоч і не знав, які це були запаси. Потім я знаками попросив у них води. Простягши один з наших глеків, я перекинув його догори дном, аби показати, що він порожній і що його треба наповнити. Вони зараз же прокричали щось своїм. Трохи перегодом з'явилися дві жінки, вони були зовсім голі, як і чоловіки, з великою посудиною води, з випаленою, мабуть, на сонці глини, і залишили її на березі, як і провізію. Я відправив Ксурі з усіма нашими глеками, і він наповнив водою всі три. Запасшись таким чином водою, корінням і зерном, я розлучився з гостинними неграми і протягом ще одинадцяти днів продовжував шлях в колишньому напрямку, не наближаючись до берега.